Божа воля – найкращий сценарій для нашого життя. Що це за сценарій, з'ясуємо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Спостерігаючи, як бджоли сідали на цвіт яблунь, я з захопленням дивився на їхнє буйне цвітіння. Їхній різнокольоровий цвіт привернув не лише мою увагу, але і увагу комах. Ще взимку я сумнівався, що дерева в нашому саду знову зацвітуть. Коли друг нашої сім'ї Віктор Васильович проводив обрізку дерев, не шкодуючи гілок, я подумав, що яблуні вже ніколи не будуть цвісти. Однак згодом я став свідком чудових наслідків обрізки. Дивовижна краса цвітіння, а також чудовий урожай, що виникає після немилосердної обрізки, ймовірно, є однією з причин, чому Ісус, змальовуючи Божу працю серед своїх послідовників, застосував цей образ. В п'ятнадцятому розділі Євангелії від Івана написано: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку, що плід родить, обчищає її, щоби рясніше родила». Подібно до того, як життя гілок і принесення плоду залежить від зв'язку з головним стволом лози, так і наше духовне життя і принесення плоду залежить від зв'язку з Христом. Ті, хто заявляють, що вони перебувають у Христі, повинні приносити плоди відповідно до свого сповідання. Плоди, які ми маємо приносити, в Святому Письмі названі плодами Духа або плодами праведності. Вони проявляються в характері і в житті. Коли дані плоди відсутні, виникає необхідність відсікти безплідні гілки. Слова Ісуса нагадують, що Бог завжди і в добрі, і в погані часи веде нас до духовного відновлення та процвітання. У періоди обрізки, коли ми зазнаємо страждання або емоційного спустошення, нам може здаватися, що ми більше ніколи не розквітнемо. Однак Христос спонукує нас і далі міцно триматися за Нього. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, сказав Ісус, так і ми не зможемо принести відповідних плодів, якщо не будемо перебувати в ньому. Головною особливістю життя Ісуса був його постійний зв'язок з Небесним Отцем. Він знову і знову усамітнювався для зустрічі з Ним. Нам необхідно унаслідувати приклад Христа. Декілька хвилин, проведених вранці в молитві і читанні Слова Божого, дадуть нам сили протягом дня перемагати спокуси, що зустрічатимуться нам. Отже, головна умова зростання і принесення плодів – це постійне перебування в живому зв'язку з Христом. Випадкова увага до якихось релігійних справ є недостатньою.
Така дія не принесе духовної сили. Перебувати у Христі означає, що ми щодня спілкуємося з Ісусом Христом і живемо Його життям. Неможливо, щоб одна гілка життєво залежала від іншої. Кожна гілка самостійно повинна мати зв'язок з лозою. Кожен з нас повинен приносити свої власні плоди, і це реально. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш підживлювати нас. Ти даруєш нам сили для життєвої боротьби. Ти даруєш нам сили йти вперед. Господи, допоможи кожному усвідомити, що наш зв'язок з Тобою дає нам сили для боротьби. Допоможи нам щодня знаходити час для спілкування з Тобою, з нашим джерелом сили. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ми не зможемо принести відповідних плодів, якщо щоденно не будемо перебувати в Ісусі Христі.